Перевіряли знання з історії та вміння орієнтуватись на місцевості. У Хмельницькому для школярів влаштували патріотичний квест «Втрачена хоругва». Долучилась до заходу й учениця ліцею номер 1 імені Володимира Красицького Софія Бабій.
Я сьогодні тут, тому що я дуже люблю такі заходи, особливо історичні квести. Вони мене, скажімо, мотивують рухатись далі. Плюс історію я в школі вчу, і мені дуже подобається. І зараз це під час війни максимально актуально.
Хоругва – це давня назва для такого стягу офіційного. В нашому випадку це буде червоно-чорний прапор, який нас відсилає до тематики Української повстанської армії, і який, за легендою гри, захований десь в цьому парку, і, власне, учасники мають його віднайти.
Відбувся квест у парку імені Михайла Чекмана. Школярі в командах, рухаючись від однієї станції до іншої, з'ясовували, наскільки добре їм відомі обличчя видатних українських військових минулого і сьогодення. Учень ліцею номер 11 Артем Сітніков зізнається, вивчення історії йому дається непросто. Однак переконаний, логічне мислення та злагоджена робота в команді принесе їм позитивний результат.
Я не можу назвати себе дуже істориком, так як я навчаюсь у фізматі, тобто математичному класі. Тому в нас є людина дійсно, яка навчається в історичному класі, тобто в нас кожен член команди відповідає за якийсь певний предмет. Тому ми скомпонувались і цією командою пробуємо вигравати конкурси. Тому сьогодні заряджені перемагати.
Також під час квесту учасників перевірили навички надання домедичної допомоги. Якщо ж хтось із команди давав неправильну відповідь, їм одразу роз'яснювали помилку на практиці.
Не по шиї, не по почкам, а іменно де сходяться, де наші лопатки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гарних, сильних ударів.
Це буде такий невеличкий зріз знань для того, щоб виявити, чи вміють надавати першу допомогу. Тобто тут нічого складного. Кожна людина має надавати першу допомогу, якщо ж трапилося тут і зараз. Тому ось це ми і будемо з дітьми проходити. По одному запитанню на 6 учасників. 6 учасників, 6 запитань. Кожен відповідає на своє запитання, тому що це командна. Якщо не може відповісти один учасник, може допомогти команда.
Загалом команди подолали 26 станцій, аби віднайти схований стяг. Ініціювали квест працівники молодіжного центру.
Ми зробили цей квест не змаганням, тут не буде переможців, переможець буде кожен над собою, над своїми попередніми вміннями і знаннями. І ми зробили тут таку перемогу символічну для військових, ми зробимо їм презент, який всі охочі зможуть підписати. Власне, знайшовши хоругву, знайдуть і прапори України, які ми передамо частинам Хмельницького гарнізону, які нам допомагають і з якими ми тісно співпрацюємо.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.